Вона з дитинства мріяла про фешн-індустрію. Проте, аби все справдилося, доклала багато зусиль і пройшла шлях від працівниці магазину жіночого одягу до підприємиці з власним шоурумом та цехом з пошиву вбрання. Ключову роль у історії успіху дніпрянки Інги відіграв грант за програмою «єРобота». Історія молодої бізнесвумен далі у сюжеті.
Інга почала свою справу 6 років тому. Студенткою вона працювала у магазині одягу, а у вільний від основної роботи час продавала одежину через інтернет.
Дуже мріяла про власну справу. А також з дитинства я мріяла працювати у фешн-сфері. Мені це дуже подобалось. Я займалася малюванням, мріяла бути також дизайнером і мріяла про те, щоб моя справа життя була пов'язана з модою.
Дівчина почала активно розвивати власну справу. Співпрацювала з українськими виробниками, які розробляли лекала та відшивали вбрання спеціально для Інги.
Настав момент переломний, коли я зрозуміла, що у власній справі я вже заробляю набагато більше, ніж на наємній праці. А я звільнилась з роботи, я зняла ось цю маленьку кімнату. На той момент вона була взагалі з дуже стареньким ремонтом.
Крок за кроком інтернет-магазин перетворився у шоурум. Разом з родичами Інга облаштувала приміщення, поступово набирала команду та розширювала бізнес. Але війна поставила все на паузу. Інга зайнялася волонтерством. Втім, думки відкрити власну справу не залишила. І через деякий час знайома порадила їй скористатися державною програмою «єРобота».
У мене вже був бізнес-план, який я складала ще у карантин, напевно. Тому що я все мріяла про виробництво і думаю, ну, потрібно, щоб був бізнес-план, коли я вийду на, там, можливо, інвестора або людину, яка буде мати бажання вкласти гроші.
Інга отримала грант з третьої спроби. Коли дізналася, згадує бізнесвумен, розплакалась від щастя. Гроші дівчина спрямувала на покупку професійного обладнання та найм працівників.
Спецобладнання. У нас їх два. Це петельна машина і розпашивальна машина. Ці обладнання також не у кожному цеху є. Завдяки гранту нам довелося отримати таке обладнання у наш цех.
Нове виробництво працює вже кілька місяців. Швачки створюють різні наряди із жіночого гардеробу – жакети, сукні, костюми та шорти. Загалом з початку року 90 мешканців області стали переможцями проєкту «єРобота». Розмір грантів, які вони отримали, від 50 до 250 тисяч гривень. 13-та хвиля подання заявок на отримання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу стартує вже 17 липня. Даниїл Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».